Доброго дня, шановні. Мене звуть Ольга, мені тридцять вісім років, маю захворювання онкології молочної залози з метастазами в печінку. Про своє захворювання вперше дізналася у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли годувала дитину груддю, нащупала маленьке утворення в груді. Після того е, зробила УЗІ, е, запропонували зробити мамографію. З мамографії е, відправили в онкологію, там взяли біопсію. На біопсії показало, що там жирова тканина тільки, але е, рекомендували зробити операцію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році прооперована, е, видалили пухлину, потім було шість курсів хіміотерапії. Після хіміотерапії призначили променеву терапію, було сорок сеансів. В дві тисячі дев'ятнадцятому році призначили також гормонотерапію, на якій я знаходжусь і зараз. В дві тисячі двадцять першому році, після очередного проходження контролю на комп'ютерній томографії, знайшли метастаз в печені. Потім, це був кінець двадцять першого року. В дві тисячі двадцять другому році, як ви знаєте всі, у нас на Україні почалася війна. Спочатку ми не могли відразу виїхати, так як проживали на тимчасово окупованій території Запорізької області. З третьої попитки в нас тільки вийшло виїхати з тимчасово окупованої території. Так як я маю двох неповнолітніх дітей, прийшлось виїжджати всією родиною для того, щоб продовжити лікування на підконтрольній території України. У дві тисячі двадцять другому році лікувалася, проходила, проходила лікування в місті Запоріжжя в онкодиспансері. Там мені зробили біопсію в печінці, мені зробили там ще чотири курси хіміотерапії. Але так вийшло, що знаходитися в місті Запоріжжя на той час було дуже небезпечно. І ми вирішили з сім'єю переїхати в більш безпечніше місце, а, а конкретно в місто Кременчук Полтавської області. Там знову мені продовжили хіміотерапію. Я пройшла в дві тисячі двадцять третьому році шість курсів хіміотерапії, була зміна лінії гормонотерапії.
Е, Після м, ш- проходження шести курсів е, хіміотерапії мені було назначено зробити е, ПЕТ ка те в Києві, е, контроль. Я зробила, і там показало, що е, лікування виявилось неефективним, що моє захворювання прогресує. І я е, потребую даль- е, подальшого лікування, але вже дороговартісного. Та, е, м, так як ми з- м, ну, внутрішньо переміщені особи, е, грошей на таке лікування ми не маємо. Тим більше е, виховуємо двох неповнолітніх дітей, яких треба кормити, одівати, обувати, винаймати житло, тому що е, так як ми переселенці, е, то приходиться важко. Звертаюся до <clears throat> благодійної, м, благодійного фонду Туровської Алли Володимирівни та до військової медичної евакуації України для надання мені можливості подальшого лікування за кордоном. Дякую вам. Надіюся, що в майбутньому все буде добре.